Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати для вас вже раритетний трактор, це D W чотириста чотири G. Він двадцять першого року, там майже двадцять другий рік випуску в Україну, вони заїжджали в двадцять другому році. Е, і це от залишки, скажімо так, розкоші. Покажемо, е, що це за трактор, і ви можете подивитися воочию, чому вони були такі популярні. Хто не знає, в принципі, ізначально були трактори D W. Вони випускалися від сто шістдесятої до п'ятсот четвертої моделі, були з кабінами і без. Потім вони зробили такий маленький, скажімо так, ребрендинг, і зараз вони випускаються як Кентавр. Тому ви, е, краще їх знаєте вже як кентаври. Але це ломоновський капот, всі знають, тут, тут, тут типа надпись була Ломон майже на всіх двісті сорок четвертих, моделей було багато, A H T, G H T, G H T X, G, G H. Е, повна нерозберіха, якщо чесно, тому що в їх номенклатурі я розумівся найменше з, е, з усіх тракторів. Але давайте по-, подивимось, що ж це за трактор, що він нам підготував. Мотор ка ем чотириста дев'яносто на цих моделях, він чотири, чотирьохциліндровий, вже тоді ставили ка емовські, донфенговські, скажімо так, мотори, два з половиною літри, сорок кінських сил. Звичайно ж, цей трактор має повний привід. Е, по передньому мосту бачимо, що передній міст у нас звичайний, двадцять четвертого типу. В принципі, в двадцять першому році, я думаю, що всі трактори так ставили і ніхто не заморачувався на якісь більші потужності. Резина шість і п'ять шістнадцять, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири, тобто стандартна широка резина під кожний такий трактор. Е, але ось що радує, це вже у тому, в тих роках повністю наявність пластикової обшитої приборної панелі. Вона йде повністю електронного типу, бачите, да? Тобто не окремі датчики, а окремо конкретна панель, яка вам показує більш точно, більш суттєво. По задній навісній системі, я думаю, що ніяких тут, е, приколів не буде. Задні чулки йдуть вісімсот четвертої моделі, тобто, як і на скаутах сорокових, вони йдуть як з вісімдесятого трактора. Чотирьохступенчата коробка передач, класна коробка, два гідровиходи має, п'ятсот сорок і сімсот шістдесят обертів у нас вал відбору. Також дуже радує це, е, обшивка, яка вам дає, е, змогу використовувати причіпний механізм як на високих, е, параметрах, так і на низьких. Вони йдуть на бистросйомах. Також ще дуже радує, це дуже довга клішня, яка по суті йде сварним швом. І тут прям, е, дуже так сильно заморочили з яблучками. Бачите, що зазорів майже між ними немає, тобто вони майже вкарбовані туди. Дуже прикольна заморочка, але я не, не розумію, навіщо це було таке робити. Є також автомобільна розеточка.
Е, два гідровихода, стяжка йде як на Юта, тобто майже один в один, він ззаду виглядає як ютовський трактор. Юта двісті сорок чотири, така сама система. Е, ну, в принципі, у двадцять першому році ніхто не гнався за обшиту, за обшивкою, за сидіннями, і е, тому тут, в принципі, нічого докуряти я не буду, тому що на свої часи цей трактор реально дуже класний. Поворотники діодні, стопорі діодні, все є, бризговички, задній крил. Передні крила також закривають повністю все колесо, є бризговички наперед, тобто все класно. Сам трактор, ось бачимо, двадцять перший рік, восьмий місяць випуску, це з заводу. Тобто не плутайте з моменту в Україну, вони приїжджають через десь п'ять-шість місяців в Україну їдуть. Тобто в Україну вони потрапили вже в двадцять другому році. Також у нас іде е, свіча накалу, навіть наліпка така прикольно зроблено. Два ключа в комплекті, ну це стандартно. Поворотники чомусь у нас розташовані під праву руку, а не під ліву, як зазвичай це роблять. Значить, по коробці. Коробка з боковою кулісою, дуже схожа як на старих кентаврах. В принципі, ну ви в принципі вже і поняли, що Д В це кентавр. Чотири передачі вперед, одна передача назад, є повишені, поніжені передачі, дві швидкості ВОМу, блокування диференціалу. Це у нас виходить гідравліка, гідровиходи. Оце, вірніше, гідравліка, оце, скоріш за все, на гідровиходи працює. Оце у нас під'єднання переднього мосту. Дуже багато рычагів. Це у нас ручка, ручний газ. В принципі, напевно, що всі розказав. Так, певно, що так. Певно, що так. Значить, швидкості, як я і сказав, вон вал відбору п'ятсот сорок і сімсот, ну чомусь пишуть сімсот двадцять, але взагалі сімсот шістдесят обертів видає. Не знаю, як, як це правильно, чомусь на всіх пишуть, десь пишуть сімсот три оберти, десь сімсот двадцять. Хоча класифікація, мануал від постачальника в книжці написано п'ятсот сорок, сімсот шістдесят, тисяча вісімдесят. Все, немає проміжутка. Тобто, чому пишуть завжди різне, я не знаю. Переходимо до передньої частини, це сам капот. Капот завжди був на них дуже масивний. Це звичайні галогенні фари, поворотники діодного типу, прикольно зроблені, в принципі, адекватні, нормальні, класні фари. Е, по кольорам, вони зараз є у нас в наявності дві штуки, вони в червоному кольорі, тобто, в принципі, вибирати особливо нема чого, але сам трактор непоганий, має також у нас два роки гарантії, доставочка по всій Україні, документами тут все порядок, все ставиться на облік, все класно. Гарантія для скептиків, одразу кажу, йде з моменту продажу, а не з моменту ввезення в Україну, тому за це можете теж не перейматися. Якщо вас зацікавив такий тракторець, можете писати нам на Viber, можете набирати по номеру, який бачите на екрані, можете зробити заявочку на нашому сайті. Доставка у нас іде по всій Україні. Тобто замовили у Львів, привеземо у Львів, замовили в Одесу, привеземо в Одесу. Нема різниці. Обслуговування трактора також іде по всій Україні.
З вами була компанія МОТТОР. Всього вам найкращого. Пока-пока.